У центральній районній лікарні Паланської громади працює гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу, що надає допомогу жінкам Уманщини. Він задовільняє потреби вагітних жінок, жінок літнього віку, жінок з інвалідністю, у тому числі категорію жінок, які мають тимчасові проблеми, переломи або травми. Крім того, фахівці пройшли навчання для надання підтримки жінкам, що постраждали від сексуального насилля.
Кабінет обладнаний спеціальною технікою. У нас є автоматичне крісло, тут можна регулювати і висоту, і наклон спинки, наклон самого крісла. Тобто дуже зручне в використанні і ну, підходить теж будь-якій жінці, як я казала, в незалежності від стану здоров'я, віку, взагалі. Ось, також нам надали, надали спеціальний підіймач. Це для тих, для тієї категорії жінок, які використовуються для пересування візочок на колісах. Якщо вона не може сама пересуватися, то цей підйомник його добре використовувати, що можна під неї його підстелити і перенести з допомогою цього підіймача на гінекологічне крісло. І вже регулювати та подивитися, оцінити її стан здоров'я. Ось тому дуже зручний кабінет. Взагалі до лікаря-акушера-гінеколога жінки вони можуть звернутися без направлення від сімейного лікаря, просто по бажанню, як самозвернення. Ні направлення, нічого не потрібно. Також наш кабінет, він також підлягає для жінок, які були під впливом якогось насилля, фізичного, сексуального, психологічного, тому також може прийом відбуватися, жінка може анонімно до нас звернутися, конфіденціальність ми завжди гарантуємо.
Проект ініційовано благодійним фондом здоров'я жінки і планування сім'ї у рамках гуманітарної допомоги Європейського Союзу. Зауважимо, що у центральній районній лікарні створені всі умови для надання послуги маломобільним групам пацієнтів – пандуси, кнопки виклику, ліфти.